Дітки, добрий день! Весна сонце розбудила, промінцями землю вкрила, з гір біжать дзвінки струмки, летять з вирію пташки, квітнуть проліски синенькі і конвалії біленькі. Весна ніжна, тепла, гожа, на віночок пишний схожа. Діти, яка ж прекрасна весняна пора, напоєна талою водою, теплими весняними дощами, земля одягає зелену сукню із різнобарвних квітів. Зелене царство прокидається і дарує нам свої перші дарунки. Благодатне тепло, ніжну зелень, силу повної води, пташиний гомін – це перші радощі весни. Весною все оживає, співає, дзвенить, веселиться. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати вербову гілочку. Покажемо, як пробуджується від зимового сну гілочка верби. Для цього нам потрібна фарба блакитна. Зараз ми зробимо, діти, фон. Дітка, зараз візьмемо коричневу фарбу та ми намалюємо гілочки верби. Малюємо в довільному порядку. Дітки, для того, щоб намалювати бруньки, а вони сірого кольору, нам треба з вами змішати фарби білу та чорну. Подивіться, щоб вийшов у нас ось такий сірий колір. А тепер будемо малювати бруньки. І прикладаємо ось так. Вся природа пробуджується від сну, і на гілочках верби з'являються перші бруньки, котики. Дітки, а спробуйте й ви намалювати таку красу. На сьогодні все. До побачення!